Тріщало все небо. І багато уламків було, і десь вони падали. Хлопці молодці, оце я можу сказати одне, що світилося іншими кольорами і дахи, і стіни, і почалося з машини. Уїхала, ракета влетіла, чи... Ну, нехай мені через я тут, чесно кажучи, не, не все бачив.
Угу.
Я бігав по хаті, там те, що треба викинути, викидав <laughs> з вікна.
А дуже довго то тривали такі?
Таке. До, з другої години до світлого дня, десь в годині шостій, напевно, це закінчилося. У дві години ранку почали літати. Це вже я тут ходив сюди, туди, то вийду покурю, там сяду, покажу. Подивлюся, ну, але потім почали все сильніше. Потім вже чуємо, що йде таке враження, що на нас щось летить. Тільки відкривати двері, а нас закрило назад. Зараз ударна хвиля пішла. І це машину зразу тоді лупила, вона почала горіти. Тоді почали вже <laughs> спускатися хто куди.